Всім привіт, guys! В цьому ролику я розповім коротко про головні події, які відбудуться в жовтні. Почнемо з акції до бою на американський важкий танк та китайську ЛТшку. Хто не в курсі, це акція, в якій будуть знижки на всі танки цієї гілки, а також всякі там задачки бойові, от, і завдання. Ця акція буде з п'ятого жовтня по п'яте листопада. Поїхали далі. Мирний тринадцять. Дуже-дуже крута ігрова подія, дуже класний режим і сподіваємось, що буде весело і буде багато прикольних нагород. Виходить це в другій половині жовтня, я думаю, чуть-чуть пізніше ми дізнаємося точне число, коли вийде. Далі на черзі в нас оновлення один крапка двадцять два крапка один. В цьому оновленні буде нова система елітних рівнів. Тобто, коротко, по суті, це буде такий новий рейтинг для кожного танку окремо. Тобто, якщо ви там вже на танку награли тисячі боїв, воно автоматично система порахує вам і присвоїть там якийсь рівень відповідно до вашої гри на цьому танку. Дуже-дуже прикольна ідея, прикольна взагалі система. Буде дуже цікаво, як це все вони реалізують. Подивимось, це виходить в жовтні, точне число поки що невідомо. Так, далі у нас на черзі натиск. Хотів розповісти коротко про натиск, що потрібно вам виконувати обов'язково оці завдання, які зараз на екрані у вас. Тобто це кожен тиждень проходити отакі от бойові завдання і отримувати отакі от, таку монетку натиску. І в кінці ви отримаєте бонову закалку, а також стиль. А також не забувайте про річну нагороду. Це танчик під назвою Hurricane десятого рівня з два де стилем. Для цього вам потрібно закрити всі три сезони хоча б на золоту лігу. Так, ну що ж, і остання інформація від мене – це заслужена нагорода, яку потрібно забрати до кінця листопада. Це нагорода за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто це старенька ще нагорода, і якщо ви не забрали цю нагороду, ви не грали в танки, або у вас є якийсь там твінк, або у вас друг не грав, то обов'язково ви зайдіть і заберіть до кінця листопада ці нагороди, тому що вони потім зникнуть. Тому що приблизно, приблизно тридцятого листопада, як і було в того року, вийдуть уже нові нагороди, і ви зможете їх отримати. Тому обов'язково зайдіть і заберіть танки, або там всякі приколи, <laughs> відповідно до років, які ви награли. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Я вам дуже дякую, що ви додивились до кінця цей ролик. Я сподіваюсь, вам допоміг, був вам корисний. І також ви можете підтримати мене лайкосиком, написати коментар. Посиланнячко на всю цю інфу я залишу в описі, щоб ви прочитали це більш детальніше. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канальчик, який буде в описі під цим роликом. На цьому все. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!
Just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg.